Збройні сили і громадяни. Ось був я військовим З С У. І служба нормальна, і платять ого-го. Але тут, тут вирішили в Верховній Раді прийняти законопроект сорок один сорок два. Знову примусова утилізація. Згодом вирішили розпродати за копійки залишки державного майна. Медичні заклади та школи. Я ж думав, вже все розпродали, нічого в державній власності нема. Ні, виявляється, є, ті щурі знайшли, вже, вже гризуть соціальну сферу. Я думаю, що треба захищати вітчизну, свої сім'ї. Розумію, свої сім'ї, вітчизну. Але якщо після війни вже не буде до кого і куди повернутися, то це мені не підходить. Отже, згідно Конституції України, міжнародних договорів, визнаних Україною, та законів України, я склав правочин, заявив, що я людина в цивільно-правовому статусі громадянина Української Р С Р і вимагаю вилучити особу Лютка Володимира зі списків військової частини. Два правочини створені на папері, от тільки подав я їх неправильно, чому, певно, й досі не добився результату. Поки що. Почнемо спочатку, з Конституції. Ми ж всі її любимо. Отже, згідно статті дев'ятої, якщо Верховна Рада України погодила чинні міжнародні договори, то вони стають частиною національного законодавства України. А Загальна декларація прав людини та Конвенція про захист прав людини та основоположних свобод прийняті Україною, інакше б її України не було в ООН. Та ці два документи достатньо розлогі, кажуть нам, що всі люди вільні і рівні, що людина має право на життя, на свободу, на особисту недоторканність, що рабство заборонено і ніхто не повинен зазнавати тортур, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує його гідність поводження і покарання. І що всі люди рівні перед законом. І ще, і ще, ну ніби все зрозуміло. А ось є там маленька шоста стаття. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Що ж це за правосуб'єктність і з чим її їсти? Кошерні вам про це не розкажуть, бо їм не треба знаючих. Їм треба темних. Згадаю римське право. За загально прийнятими законами право існує доти, доки існує його засновник чи представник. А черговий папа, він є на своєму місці. Отже, римське право, можна сказати, чинне. А як там було влаштовано в Римі? А були там патриції, громадяни, жителі і раби. Це статуси. І зрозуміло, хто з них які мав права і обов'язки.
А що в нас? В нас негласно римське право. В нас є фізичні особи з Цивільного кодексу випливають. Є в Конституції прописані люди, громадяни. От їм, людям, все можна, їм все гарантується. А про фізособу не згадується. Забіжу наперед, скажу, що фізособа дорівнює громадянину України. Отже, згідно статті шостої можна заявити свій статус. Заявити можна усно, можна письмово. В залежності від цього різні наслідки. Отже, людина створена Богом і як його творіння підвладна тільки Богу і має всі права. Але право людини закінчується там, де починається право іншої людини. І людям не потрібен суд, люди завжди домовляться. Громадянин – це людина, що віддала частину своїх прав державі, за що держава піклується про громадянина. Як саме? Ну, наприклад, підводить йому воду, електроенергію, армія держави захищає громадян і так далі. Отже, громадянина не може бути без держави. Коли громадяни чи люди утворюють державу, вони б мали скласти договір, ну, на майбутнє. Скільки, які права людина віддає державі і які послуги за це отримує. Отже, згідно статті шість Загальної декларації прав людини я заявив свій статус громадянина Української Р С Р, Союзу Р С Р. Кілька разів усно, один раз письмово. Конституція в статтях третій, восьмій, тринадцятій, чотирнадцятій, сімнадцятій, двадцять першій, двадцять другій, ну там багато статей, гарантує права людини та громадянина. Думаєте, коли в Конституції пишуть людина, громадянин, це про вас? Ага, а як же? Візьміть, подумайте ще раз. Цікаво читати статті сімнадцяту та двадцять п'яту. Там фігурують одразу громадянин і громадянин України. Можете при бажанні глянути, що гарантують громадянину, а що громадянину України. Скажете, це одне й те ж? А ось кошерні так не думають. Вони спеціально понавикручували в законах, що годі розібратися. Зробили все, щоб правда була завуальована, схована і незамітна. Якщо ви підтверджуєте комусь в поліції чи в суді, що ви є громадянин України, тобто фізособа, вас без вагань признають винним, вішають штраф чи інше стягнення. А до речі, чому на Конституції України не пише основний закон? І чому вона записана назва капслоком? Чому не згідно правил української мови? <clears throat> Світом правлять не закони, а символи і знаки. Отже, візьмемо Цивільний кодекс України. В своєму зверненні я перерахував статті першу, другу, одинадцяту, шістнадцяту, ще кілька. Там йдеться про правочини, цивільні майнові та немайнові відносини, способи захисту цивільних прав.
І на підставі Конституції України та Цивільного кодексу України доводжу, що громадянин нікому не винен, винні йому. А який цікавий кекс закон про правонаступництво України. Тобто закон України про правонаступництво України. Чинний на сьогодні, до речі. Всього дев'ять статей, але яких? Отже, родзинки статті перша, третя, четверта і дев'ята. Що нам кажуть? Стаття перша. Найвищим органом державної влади в Україні є Верховна Рада України в депутатському складі Верховної Ради Української Р С Р. Ви тільки уявіть собі цей сюрреалізм. Пройшло тридцять років, коли вони збиралися в останній раз. І ось сидять дідки і бабусі в Верховній Раді, а половина чи більше вже на тому світі, і з того світу голосують. Бр. Мені моторошно стає. А це наш закон, тобто ж закон України з жовтня дев'яносто першого року. Що ж далі? А далі третя стаття каже, закони Української Р С Р діють на території України, бо не суперечать законам України, прийнятим після проголошення незалежності України. Чомусь спритним рухом руки нам встановили точку відліку проголошення незалежності. А чому не створення держави? Хто знає момент створення держави? От молодці кошерні. Статтю четверту зацитую. Органи державної влади і управління, органи прокуратури, суди та арбітражні суди, сформовані на підставі Конституції в дужках Основного закону Української Р С Р, діють в Україні до створення органів прокуратури, судів та арбітражних судів на підставі нової Конституції України. А про яку нову Конституцію України йдеться? Конституція дев'яносто шостого року? Так там назва написана капслоком, всіма великими буквами, а тут в четвертій статті згідно правил з великої букви. Як би там не було, а на підставі Конституції дев'яносто шостого року жодного державного органу чи суду не створено. Суди приватні. Приходиш і купляєш рішення, якщо в тебе грошей більше, ніж в опонента. От веселуха. Не вірите, що не створені? Не вірте. Візьміть, перевірте. Знайдіть хоч один закон про створення Кабінету міністрів, поліції, суду якогось. Закон не про діяльність, а саме про створення. Тому в Україні до сьогодні повинні були працювати суди та прокуратури з С С Р. Куди вони зникли? Органи Української Р С Р зникли. Органи України не утворені. Зате створені комерційні суди, поліція, прокуратура, Кабмін. І легітимні вони тільки тому, що ми їх визнаємо.
Далі стаття дев'ята цього закону. Багато про що розкаже тому, хто в темі. Отже, дослівно перший абзац. Всі громадяни Союзу Р С Р, які на момент проголошення незалежності України постійно проживали на території України, є громадянами України. Тобто, що відбулося? Нас без роз'яснення наслідків зі статусу громадян Української Р С Р перевели в статус громадянин України. Ми ж думали, громадянин України – це громадянин нової держави України. Ага, так і зразу, розмріялись. Пани з пейсами все розрахували. Хотіли Україну? Отримайте. Тільки не державу, а комерційну корпорацію. І, як положено, для комерційних організацій вона записана капслоком, а громадяни України – це ніби її працівники. Тобто ж фізособи. Ну, коротше, речі. Тобто все майно країни, надра перейшло корпорації та ще й п'ятдесят мільйонів кріпаків на додачу. Як вам подобається такий гешефт? Думаю, Сорос собі на пенсію заслужив. Другий абзац дев'ятої статті. Україна гарантує забезпечення прав людини кожному громадянину України незалежно від національної належності та інших ознак, відповідно до міжнародно-правових актів про права людини. Ох, як нам ті пани викрутили! Як до Конституції приєднати? <clears throat> Ой, як до корпорації приєднати, то всіх разом в охапку. <clears throat> п'ятдесят два мільйони. Раз і готово, без роз'яснень наслідків. А як назад вийти, то кожному громадянину окремо, відповідно до міжнародних актів, інших законів. А хто їх читає, ті акти? Інші закони, хто має час? А, не маєте? Ну добре, сидіть в фізособах. Є ще третій абзац в дев'ятій статті. Порядок збереження, набуття і втрати громадянства України. Ай. Порядок збереження, набуття і втрати громадянства України регламентується законом України про громадянство України. Ну, це, напевно, щоб ще більше заплутати. Громадянство – це юридичний зв'язок між особою і певною державою. А новий термін громадянство України – це ніби як влаштувався на роботу, чи що? І зауважу, що своїм правочином я не міняю громадянство, я змінюю соціально-правовий статус. Бачите, всього чотири статті, а які об'ємні, скільки подій. А вас нічого не дивує, не виникає питання. А для чого цій мафії той закон? Для чого вони возяться з тою Українською Р С Р? Відмінили б його, викинули, розтоптали та й забули.
Хіба складно відмінити якихось дев'ять статей? А ось не можуть відмінити. Бо Українська Р С Р – це держава з усіма символами, регаліями, законами. І вона є в ООН. Правда, органів вона вже майже не має. Але як на ній, як на пустій скарлупці, наліпили корпорацію, комерційну компанію, що тягне соки з України і з нас. Ну хіба ж не генії ті кошерні? А чому я заявляю про свій статус громадянина Української Р С Р? Та тому, що є один секрет. Тут вихід, там де вхід. Тому, щоб іти вперед, деколи треба зробити крок назад. А які права мають громадяни України? Де вони описані? Інтернет зразу видає другий розділ Конституції, а там все щось торочить про громадянина. А громадянин України має право повернутися в Україну, має право об'єднуватися в політичні партії та громадські організації. А ось стаття шістдесят п'ята. Захист вітчизни, пропустимо, є обов'язком громадянина України. А громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Ось таки не вказано якого. Повертаємось до теми повідомлення про зміну статусу. Ще варто згадати закон про звернення громадян. А чомусь не громадян України. В тому законі всього двадцять вісім статей, і якщо злити воду, суть зводиться до того, що всі мають право звертатись до органів держвлади, посадових осіб та інших установ із зауваженнями, скаргами тощо. Звичайно, згідно правил. Ще додам, що не все так просто. Написав петицію і ти громадянин. Її треба відповідно оформити і віднести чи відправити поштою держслужбовцю, тому що з Української Р С Р. А його ще треба знайти. І от коли ви все виконаєте, пройдете такий квест, тоді не влада наказує вам, а ви наказуєте владі. Перестаєте бути фізособою і стаєте людиною чи громадянином, про яких написано в Конституції, і права яких гарантуються. Ну і в кінці хочу наголосити, що я не агітую за відродження С С Р. Я ж сказав, в нас вихід там, де вхід. Не ми створили цю систему, але нам з вами її розгрібати. А поки що сто третя бригада Т Р О права громадянина не визнає. Всього доброго. Щасливо!